О, це я. Ось я зайшла. Сьогодні забираю свій пакет. Ну, що сказати, що сказати. Цей день настав. Цей день настане. Але я вже готуюсь до нього, готуюся. Оце я прийшла, ви побачили, забрала свій пакет стартовий. І через два дні, майже через один, я буду бігти. Вас беру з собою. Добрий ранок. Цей день настав. <laughs> Я йду до Труханового острова. І сьогодні будемо бігати. Як ви думаєте, я зроблю це чи ні? Ваші варіанти, поки я йду. А я пішла шукати локацію гардеробну і чекати на старт. Оце буде екшен, екшен. Я вже переодягнулася, залишила свої речі. Йду ставати в чергу до чарівної синьої будочки. І треба вже десь іти до старту. Фух. Оце так да, оце так да. Людей ціла купа, ціла купа. Багато-багато.
Пам'ятаємо кожного, друзі, і не забуваємо робити це кожного дня, пояснювати це рідним та близьким. Це насправді.
Так, невеличкі кроки. Посміхай.
Друзі, ми ще раз нагадуємо, що під час повітряної тривоги ми призупиняємо захід. Хочу ще раз нагадати про найближчі укриття, які є. Метро Поштова площа, коло Морського управу, ДЮСШ Славутич, ДЮСШ Буревісник, підземний паркінг.
Давайте поаплодуємо тим, хто вперше долає півмарафонську дистанцію. Підбадьоримо їх.
Чотири, три, дві, одну.
А, давайте швидше. два сорок п'ять. два сорок п'ять. Є! Це зробили.
Від Ну і, звичайно, до народних організатори вітаємо молодець!
Дякую. Що взяти?
Відкривати свої подарунки. Сподіваюся, дівчата приїхали на машині і
Я прибігла. Я в кульочечку сиджу, бо, бо це дурдом. Так жарко. Я не знаю, мої ноги, вони відпали від мене просто. Але в мене є медалька. Медалька. Я пробігла пів марафон. Я не знаю, як це можливо. Взагалі відбулося. Фух, мої ноги просто за, на фініші десь за три кілометри до фінішу, за чотири. Просто покинули цей чат. Мене зустрів Павло якийсь з ПриватБанку. Ми дружно з ним ходили, бігли, спілкувалися і розмовляли. Да, отак от і буває. Це от біг, це от біг. Одні вмирають, а інші підтримують. Ось так от я пробігла. Ви були зі мною, дуже вам дякую за це. Медалечка тут. Ви дивилися, як я бігаю, як я готуюся. Якщо сказати чесно, не дуже воно допомогло. Але, ну, двадцять один, ну, поки я не бігаю десять, можна бігти двадцять один.
Друзі, хороша новина. За десять хвилиночок будемо, давайте так, за сім, о тринадцятій тридцять будемо нагороджувати.
І марафон. Це для мене. Дякую, що подивилися. Показую, що мені подарували в кінці.
Ізотонік, вода, сік, фрукти, і вони дарують безалкогольне пиво. Ще я собі зробила фото, наклеєчки від ПриватБанка і виграла бутилку. Там вона дуже гарна. Так що ось так от. Я тут була, я тут бігала, я знімала багато відео і робила фотографії. Тому дякую, що ви подивилися це відео. Мої ноги не ходять, але це дуже класна подія, дуже різних багато емоцій, тому якщо ви ще ніколи не бігали, спробуйте, як це, як це робити. Почніть з маленької дистанції просто для себе, просто для того, щоб зрозуміти, що це має свою атмосферу. Купа людей, купа локацій і ще плюс багато різних плюшок, подаруночків, фотографії і тому подібне. Кожен матиме багато спогадів після забігу. Ось так от. Якщо ви ще не підписалися і не бачили мої попередні відео, то, звичайно, зробіть це. Ну, для вас це буде тільки краще. <laughs> Ну і для мене. Дякую, дякую. І я тепер пішла в McDonald's. Да-да-да, саме туди. Як пробігти і не піти їсти правильно. Тому я пішла їсти біг, Біг Мак. У, Біг Мак. Смачний Біг Мак. З картопляними діпами. Дякую собі, що я добігла, і смачного мені, що я добігла. І заслужила на це. Тому ось такий от день змагальний вийшов.